Вітаю, друзі! Сьогодні в мене останній робочий день у цьому році. Тож хочу привітати всіх з наступаючим новим роком та обома Різдвами. Побажати усього найкращого у новому році. Хай він буде не гірше, ніж прийдешній, а бажано ще кращий. Всі, хто збирається приєднатись на дорогах Британії, всім вдачі зі здачею всіх тестів. Добре все про це пройти, легко і просто. Та побачимось! На Ліверпульщині сьогодні сонячно. Такий тут буде новий рік, не новорічний. Хоча десь кілька тижнів тому обіцяли сніжне Різдво та Новий рік. Але ні. Але ну така погода. В принципі, нормально. Що це був в мене за цей мій останній робочий день? Це був мій найдовший пробіг та найважчий груз. Ну, в смислі, найважчий не в плані, що він був мені найважчий. Тобто загрузили 28 тонн, тобто, ну таке, це вже 44 загальної. Так що машинка старалася. Мабуть, це, в принципі, найдовший маршрут, який може в мене бути на цій роботі. Ну, хіба що поїхати кудись там до Едінбурга, або ще, наприклад, десь на північ, але такого, мабуть, в мене немає в нас таких маршрутів. Тобто для хлопців, які працюють по Європі, я вже мовчу про Штати, ну то взагалі інший світ. Для тих, хто працює по Європі, це дуже такий смішний пробіг, тому що 484 кілометри це оце максимум, куди я їздив. Тобто я навіть зробив одну зупинку на 45 хвилин. Мені не вистачило 4,5 годин. Це взагалі щось, якийсь нонсенс. Що цікаво, цей маршрут, це приблизно той самий маршрут, який я проїхав, коли ми в квітні 22-го року заїжджали в Британію. Тобто тут було трохи довше, тут кусочок з Дувра. А далі такий самий маршрут, як ми заїжджали 1,5 роки тому. Що цікаво, от біля цього міста ми з дружиною 20 років тому збирали клубнику. Клубніку.
Ось. Тобто дальнобой тут такий умовний. Тобто всі пробіги у вас легко вміщаються в один день. Так що це така. Це не дальнобій, це поїздка. 444 кілометри і витрата пального 8,57 міль на галон. Це в нормальних цифрах буде близько 32 літрів на 100 кілометрів. При загрузці 28 тонн. Ну, не так погано. А, ось він, порт Ліверпуля. Цікаве спостереження. Чим ближче до Лондона, тим більше вантажівок з європейськими номерами. А коли вже заїжджаєш за Лондон по напрямку до Дувра, до границі, до парома, то європейських номерів стає просто, ну, набагато більше, аніж британських. Дуже цікаво, тому що на нашій Ліверпульщині та Манчестерщині європейців взагалі не видно. Тобто, якщо ти там за одну поїздку бачиш один-два польських чи румунських номери, то це вже от, європейські їдуть. І така цікава річ по поведінці на дорозі. Наприклад, коли ти їдеш і обганяєш іншу вантажівку британську, у 90, я не знаю, 5 випадків зі 100 людина тобі поблимає світлом, коли ти можеш вже заїхати назад на свою полосу. Тобто всі дуже вічливі, і це не тільки вночі, це, ну, вночі я майже не їздив, а це круглий день. Тобто ти їдеш, обігнав когось і можеш заїжджати на полосу, тобі поблимають. Європейці, всі, що були, оці, ну, кого я бачив, ніхто з європейців так не робить. Тобто, все ж таки культура водіння відрізняється у Європі та Британії в кращу сторону до британських водіїв. Хочу ще раз всіх поздоровити з Новим роком, побажати сил, натхнення, бажання досягати нового, добре поздавати всі екзамени тим, хто вирішив їздити по дорогах Британії. Якщо будуть якісь питання, не стісняйтесь, дзвоніть, пишіть, хлопці дзвонять. Я завжди відповідаю, коли можу. Ніяких проблем. Так що телефони я залишу в описі к відео, мабуть. Пишіть, дзвоніть, все розкажу, що знаю. Якщо якась поміч треба, запитуйте. Добре, хлопці, щасти всім.